Усім привіт, друзі! І хто це повертається на канал? Я повертаюсь на канал на ESTETIKUS. Ура! Те, що мене не було на каналі так довго, на це є свої причини, але давайте на цьому не зациклюватись, а переходити до теми цього відео. Сьогодні ми з вами оформимо мій новий щоденник до липня. Поїхали! Сьогодні ми з вами оформимо розділювач, трекер, сторінки для планування і напишемо класну цитату. Почнемо з розділювача. Зразу хочу вам сказати, що в мене тут немає хорошого світла, ракурса, тому який є, такий буде. Вибачаюсь дуже, і хто помітив, так, я в Польщі знову. Починаємо наше оформлення. Зроблю такий цікавий надпис.
Я тупий чи що? Тут мала бути У. Типу, У. Що робити, друзі? У мене немає ні коректора, нічого. Коротше, ви зрозуміли, що це мала бути У.
Пишемо слово «Август», назву місяця.
Ось така мала бути У. Тут.
Готово. Просто подивіться, який красивий напис. Тепер давайте зробимо ось такі хвильки, ми пізніше їх зафарбуємо. Робимо ось таку штуку, не знаю, як це назвати, такі товсті лінії. Щоб їх зафарбувати, я хочу використовувати ось таких два маркери, синій та фіолетовий. Ця штука у мене буде синя. Побачив ідею в Пінтересті. Ось, завжди перед тим, як знімати для вас відео, заходжу в Pinterest та надихаюсь там різними картинками. Готово. У мене дуже погано малює цей маркер, тому вибачте, будь ласка, що так виходить, а ось рожевий іде прям як по маслу. Я вирішив ще зафарбувати ось ці буковки деякі. Мені здається, так виглядає цікавіше і дуже красиво. Переходимо до трекера. Це трекер ходьби, креслимо для нього ось таку сітку. Тут я докреслю маленькі такі три ячеєчки, щоб там написати кольори і кілометри. Малюємо тут також ці хвильки. Зафарбовуємо, ця буде синя, а ця буде рожева. Думаю, може виправити ось цим маленьким текстовиділювачем цю справу з синім маркером, але це не дуже щось дає. І ось так я буду відмічати цей трекер. 6-10 км буде оранжевий, 11-20 буде зелений і 3-6 буде жовтий. Покажу, як відмічати цей трекер. Пишемо число і, наприклад, першого числа я пройшов 6 або 10 км. Зафарбовую, і таким чином у нас виходить дуже гарний трекер. Переходимо до сторінки планування. Креслимо сітку для планування. Пишемо числа і накреслю ще ось таку штуку для того, щоб можна було писати якісь списки і просто нотатки. Також малюємо тут ці хвильки. Ця буде синенька, а ця рожева велика.
І також замальовую ці заголовки, щоб розворот був цікавіший. А це замалюю текстовиділювачем, тому що мій синій вже здався. Ось так красиво вийшло. Тепер зробимо цю цитату. Пишу ось такою цікавою надписью Smile more, тобто посміхайся більше. Малюю такі штучки. І також хвильки. На цій сторінці хвильки у мене будуть такого зеленого та помаранчевого кольору. Замальовую. Ця буде така червоненька, а ця зелена. І я вирішив додати цікавості цьому надпису за допомогою ручки. Ось так вийшло. Ось таке оформлення. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви візьмете собі якісь ідейки. Ну що ж, друзі, ось таке відео у мене вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Зустрінемося з вами в інших відео. Пока-пока!